Káva tie slovačiny A po jeho. Ja, no a budete slovácky, ale môže budete tak. Po italijsku či po slovačky? Nie, ako je Takže po, po slovensku budem hovoriť. Dobre. Práve teraz som bol na stretnutí s celou slovenskou výpravou. Takže som bol jednak veľmi rád, že som ich tam videl už v takom peknom pošte. A potom sme sa snažili vysvetliť vlastne, aké sú motívy toho, prečo človek robí scouting, akým spôsobom ho robiť a ako sa nám pripravať vlastne na úlohu scoutského vedúceho, ktorá je už tou Форму одовздалення особи інформації. Те, що тут вам заражають, ті то слова ніякий спосіб може бути точне, а замогли повз будіган навзаєм. Що найважливіше для вас у скалості? Кожна людина має дуже багато часу на праці, особисте життя і відпочинок, але більшість з нас присвячує дуже багато часу скаути. Що особисто ви для себе відкрили скавості і здобув? Скаутін допомагається чоловіку нормальним чоловіком. Учи його трошку покори, при тому, що видумую я і свої ліміті, а учи його працювати з ними. А що хочете побажати всім скаутам, які в шалену спеку дарують служіння іншим врачанам і паломникам? Аби всі були відомі того, що почували пані Ірішу. Ти робили приємно, а це найменші, хто з тих приємняв робили. Вони, Дякую.